Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
У четвертому турі У П Л зустрічались Зоря та Олександрія, команди, які мають чіткі єврокубкові амбіції на цей сезон. Зоря – команда, яка точно зіграє в груповому етапі Єврокубків, можливо, Ліги Європи, можливо, Ліги Конференції. Ну а Руслан Ротань і його Олександрія сподівається, що цей сезон буде вдалим для команди, і цього сезону підопічні Ротаня зможуть потрапити до Єврокубків, оскільки в останньому турі минулого чемпіонату це зробити не вдалося. Бачимо стартові склади, повністю змінив центр поля Руслан Ротань, Смирний, Сігеєв і Ковалець вийшли у центрі поля, вони не грали зі старту проти Шахтаря. Ну а в Зорі, навпаки, жодної зміни в порівнянні із матчем попереднього туру із Ворсклою. Ті ж одинадцять футболістів обирає Ненад Лалатович. Бачимо момент, перша хвилина, розігрують м'яч футболісти луганської команди. І ось так спроба вийти через довгу передачу вперед, але дуже швидко Олександрія розвиває свою контратаку. Шулянський вривається до штрафного майданчика, прострілює, не дають пробити Кулакову, ну і потім сам Шулянський б'є з гострого кута і не влучає у дальній кут, не влучає в площину воріт, одинадцятий номер Олександрії. Дуже швидкий перехід в атаку, тут проспав в своїй зоні вривання Джордан, дав можливість Шулянському вірватись, але забити олександрійцям у цьому епізоді не вдалося. Дуже активно проти м'яча намагалась грати команда Ротаня. І якщо вдавалось пройти ось ці пресинги Зорі, то час від часу команда Лалатовича підходила до штрафного майданчика Олександрії, але завершувалось все не особливо небезпечно. Бачимо ми удар від Антюха, удар, який не сподобався Лалатовичу, тому що проігнорував сьомий номер Зорі, підключення партнерів, особливо підключення Вантуха по лівому флангу. Відповідь Олександрії: Бабогло теж наважився пробити з дальньої дистанції, і так само, як і Антюх в попередній ситуації, пробив невдало і так само викликав емоції тренера. Кутовий на ворота луганської команди, Копина потужно пробиває на підбиранні, м'яч приймає на себе Джордан, заблокував бразильський захисник удар від свого опонента, дуже потужно приклався Копина, і Джордан тут не злякався, не відвертався від м'яча, а навпаки підставив голову, аби заблокувати цей удар. Останні секунди першого тайму, вже навіть компенсованої хвилини, Зоря в атаці. І ось тут вдалося знайти простір Гереро, відірвався він від Логінова і дуже небезпечно пробивав панамський форвард, але не зміг покласти м'яч під стійку.
Перший момент взагалі у цьому поєдинку, ну, по-перше, у Зорі, по-друге, у Гереро, який без м'яча провів усі сорок п'ять хвилин, тут нарешті зміг розвернутись і побачив одразу можливість пробити, і непогано бив Гереро у цьому епізоді, але зовсім трохи не пощастило футболісту луганської команди. Далі моменти другого тайму. Сергій Ребров, він особисто завітав переглянути цей поєдинок. Тренер національної збірної України спостерігав за матчем Зорі та Олександрії. Ну а що відбувалось на полі? Давайте дивитись. Удар Смирного за меж штрафного майданчика, це вже було близько, близько до площини воріт, адже от станом на шістдесяту хвилину досі, як ви бачили по моментах, не було жодного удару в площину від і Зорі, і Олександрії. Важко було командам щось конкретне запропонувати своїм суперникам. Ось така спроба в другому таймі від Смирного, це було близько, але поки все ще повз ворота. Ну і відповідь Зорі. Удар за меж штрафного майданчика Мічин, футболіст, який в другому таймі з'явився на заміну, вирішив пробити. Лише дальні удари, це те, що вдавалось Зорі у цьому поєдинку. Причому вдавалось теж не зовсім регулярно, оскільки таких моментів, таких позицій для удару було зовсім мало у цьому поєдинку. Бачимо спробу Мічина. сімдесят четверта хвилина. Олександрія перебуває в атаці. Калітвінцев подає у штрафний майданчик. М'яч вилітає за межі і спроба удару, яку блокують спершу, ну а потім Плакса б'є за меж штрафного, м'яч відбиває Турбаєвський. Ось, до речі, перший удар в площину воріт, який стався на сімдесят п'ятій хвилині поєдинку. Плакса непогано пробив, там м'яч і від газону відскочив перед голкіпером, але Турбаєвський зорієнтувався, зреагував і впорався із цією загрозою. Далі вже завершення матчу, знову спроби розігнати атаку команди Ротаня. Калітвінцев вмикає хорошу швидкість і віддає непогану передачу, але не зміг пробити у цьому епізоді Джованні, футболіст, що вийшов по ходу другого тайму на заміну Ротаня. Непогане підключення, Калітвінцев класний пас вирізає, але Джованні не зміг підлаштуватись під цей м'яч і пробити значно якісніше у цьому епізоді. Бразилець втратив свій шанс. Ну і ще один шанс був вже на останніх секундах матчу. Калітвінцев підійшов виконувати штрафний з дуже хорошої позиції. Класно пробив Калітвінцев, м'яч поперечину влучає, не дістав Турбаєвський, але і Калітвінцев забити не зміг. Зовсім трохи не пощастило футболісту Олександрії в цьому епізоді. Ще раз бачимо удар, який прийшовся у каркас воріт, ну і потім вже вибив м'яч Джордан за межі штрафного майданчика. Вдалося відбитись у цьому епізоді команді Ненада Лалатовича. І ніщо найголовніше не пропустити. А під кінець гри були ось такі активні суперечки, тут Бартулович і Єзерський. Довго не змогли знайти спільної мови, трошки поштовхались асистенти тренерів між собою, і Ротань, Лалатович теж дуже агресивно тут Перекинулись декількома словами. Ну, Ротань там ще й Юрію Іванову висказав все, що думав про арбітраж у цьому поєдинку, хоча насправді не так багато було моментів, де можна було знайти якісь претензії до головного арбітра, але завелись під кінець поєдинку тренери і лише картками вдалося Іванову трошки заспокоїти ситуацію. Ось ми бачимо повтор епізоду, де Ротань якраз на адресу Юрія Іванова ось так агресивно вигукував. Останній момент поєдинку кутовий, де Снурніцин не зміг пробити, і футболісти Олександрії винесли м'яч за межі поля. Спробували забити футболісти Лалатовича, але зрештою лише один удар в площину за дев'яносто хвилин. Був ще також штрафний Калітвінцева, втім, цього було замало, аби бодай якась із команд спромоглась забити у цьому матчі. Тож в підсумку нуль нуль і матч, який не потішив голами, але от в кінці тренери трошки ожвавили все це дійство своїми емоціями і отриманими картками.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.